Всім привіт! Покажу вам проходження посилених підземель четвертого рівня Гарпії, вампіра та жаби. Команду я вже підготував. Покажу вам кристали, які використовую. Кристал на збільшення нагород, хоча, як варіант, я його поміняю. Напевно, я зараз поміняю. А, ну, тому що я третій з трудом прийшов. Другий кристал е, знижує атаку. Е, третій зменшує отриманий урон. Четвертий зменшує захист. Перейдемо до героїв. Використовую гостролиста, саме тому, що він дає захист, це нам потрібно. Оріона покращив по обладнанню, тепер ось так він виглядає. От, Ардред. Ардред одягнув в сет Сніжної гори з посохом. Гок особливо не помінявся. Сет йому дав тільки, щоб дебафи накладав. І посилював атаку, накладаючи дебаф. Поміняв дуже атакерів. Випали вже шмотки для Белдель. Вони не ідеальні, але все одно краще, ніж були. І ще не поставив сет заливу. Таймінги. Таймінги наступні використовую. Гостролист без таймінгів. Все. Поїхали в бій.
May the moonlight cleanse your soul.
Rest in ocean deep.
Feel the fury of rot!
Hear ye not?
May the moonlight cleanse your soul.
Rest in ocean deep.
Feel the fury of rot! May the moonlight cleanse your
Hear ye not?
Rest in ocean deep.
Feel the fury of rot! May the moonlight cleanse your soul.
Hear ye not?
May the moonlight cleanse.
Rest in ocean deep.
Soul. Feel the fury of rot!
Hear ye not?
May the moonlight cleanse your soul.
Rest in ocean deep.
Feel the fury of rot!
Як бачите, досить легко вони це все проходять. Я, ну, не очікував.
May the moonlight
Так, я сильно їх передягнув, але не очікував, що настільки легко вони це все пройдуть. От, четверта складність. Давайте подивимося, що випало. Можливо. Можливо. От. Ще <laughs> залежить від того, куди прокне. Далі четвертий вампір. Переходимо. Скажу зразу, не особливо помінялась команда. Помінявся тільки шмот та кристали. Ось вам кристали. Використовую шанс отримати міфік, збільшення нагород, зменшення дамагу та що в топах буде кріт шанс та кріт дамаг. Розглянемо героїв та таймінги. Еуріон захист, просто щоб він жив. Таку річ йому дав. Зефі даємо влучність для зняття бафів, прискорення навичок. Белдель дамаг одягаємо, ну як кріт шанс, ну так як Белдель одягається. Шина на розколі, зрак з рогами та в сеті заливу. Таймінги наступні. Ну що? А, ну голем. Голем. Ось такий можете бачити. Зараз поки що слабенький, але як є. Поїхали. Не думаю, що маючи Зефі можуть бути проблеми з проходженням вампіра. От. Навіть іншими можна Д Д його проходити. Це я використовую крижаний вибух, тому що швидше. Ви можете взяти е, дикість, можете взяти нестримних.
In ocean deep.
Е, минулому, позаминулому сезоні я проходив нестримними. Дуже гарно це роблять. От. Просто ну, десь буде довше якимись пачками, якимись е, швидше.
Breath in ocean.
Отак. А Белдель дуже швидко це, це вбиває. Четверта. Ну, що тут у нас? Захист, ну, в принципі, може пригодитися так. Нічого, як бачите, хорошого не дістали. Це четвертий рівень, тут не дивимося. Зараз покажу, як буду проходити жабу четверту. Посилено, звісно ж. Знову ж таки, це, ці данжі, вони одноразові. От.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Одноразові. Фармити будемо тільки шостий. Це, я думаю, всі розуміють. От. І так. Велосія не помінялась. Ардред не помінялась. два Д Д це в мене Белдель. Ось так одягнена і шина. Використовую Фіца. Йому без талантів навіть йому вистачає. От. Аура захисту. Гостролист, якому можна, до речі, і поставити таймінги. Зараз покажу таймінги. Таймінги ось такі. Давайте поставимо гостролист, не знаю, десять. Нехай буде. Так, десять, десять, добре. вісімнадцять. А, ну, всі інші таймінги, я думаю, ви встигли побачити. п'ятнадцять. Важливо, не дванадцять, а п'ятнадцять. вісімнадцять, сімнадцять. Фіц треба, щоб походив якнайшвидше. І цикл вісімнадцять. Зрозуміло. Використовую наступні кристали. Зменшення атаки ворога, зменшення отриманої шкоди. А, міфік. Ні, це, це на збільшення нагород, а це на шанс отримання міфіка. Вищий. Ну що, переходимо в бій. Давайте з'їмо що-небудь. На захист. І влучність. Тепер бій.
May the moonlight cleanse.
Бачите, Фіц переводить на себе всі послаблення.
In ocean.
А тим самим мародер не буде так агресивно лікуватись.
Feel the fury of May the moonlight cleanse your soul.
І, що важливо, у Белдель не буде перманентного, перманентного штрафу атаки. Штраф атаки два. От.
Rest in ocean deep.
І тим самим вона буде наносити більше шкоди.
May the moonlight cleanse your soul.
Набагато більше.
Feel the fury of
І проходження буде легше. От. А ще досить швидко вони це вбивають за рахунок того, що на Белдель немає
May the moonlight cleanse your soul.
Rest in ocean deep.
штрафу атаки.
Blessing of the
Ну і бос не дуже відліковується, бо він відліковується, коли яди висять на наших героях. Важливий момент.
May the moonlight cleanse.
Якщо у вас є Ацилія, вам не потрібен Фіц, не потрібно оце от, займатися такою фігньою.
Rest in ocean deep.
Просто ставите Ацилію замість Ардред. І в три Д Д спокійно це все вбиваєте.
Fury.
От, на жаль, в мене Ацилії немає, тому от я отак от балуюсь різними героями. Також проходять з Огоком, до речі. З Огоком.
Можуть проходити також. Так, все, тут, до речі, непогана річ. От. Покажу вам команду з Угоком. Ну так, швиденько просто. Де вона? Ось така. Бачите, все те саме, просто Угок. І час навички Угока ось так. Рандомно, але проходять. То, ну, можуть проходити. Така команда більш стабільна, на мій погляд. Знову ж таки, проходимо один раз і е, чекаємо п'ятого-шостого рівня. Якщо є Ацилія, ставимо Ацилію. Все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.